І в переддень Різдва родини збираються за святковим столом. Сідають за нього, коли зійде перша зірка. Головна страва – кутя. Як готують святкову вечерю на Хмельниччині, бачила Лариса Світловська.
У вітальні свічки, святково вбрані образи, під невеличкою ялинкою домашній вертеп, а на кухні ще зранку смажиться й париться. За традицією, стіл на святвечір має бути багатим і ситним. Це попри те, що страви лише пісні. Їх має бути дванадцять. Господиня запевняє, смачно нагодувати можна й без м'яса.
Голубчики з кислої капусточки, з пелюсточків. І начиння має бути з гречкою, е, приправа з морквочкою, з цибулькою, наліснички з грибочками. Обов'язково на столі має бути печена риба, як символ християнства.
Найголовніша страва святвечора – кутя. Її готують із пшениці, додають горіхи, мак та мед, щоб солодко жилося.
Головне – добре розтерти мак. Звичайно, можна зробити це у блендері, це буде зручніше, але так, напевно, буде традиційніше. Далі ми всі інгредієнти кладемо до макітри, всі-всі-всі змішуємо докупки. І додаємо в кінці узварчик.
Посуд під кутю особливий. У цій родині ось така полив'яна макітра. Її дістають із шафи раз на рік. Трохи куті відкладають у мисник. Зранку її дадуть худобі, щоб було вдосталь молока.
Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Під скатертину на чотири кути кладуть часник, що підганяв злих духів, а ще житні колоски та гроші для достатку в родині.
Дідух в хату, біда з хати!
Щойно на небі засяє перша зірка, господар вносить до хати дідуха, ставить його на покуті, запалює свічку і благословляє родину.
Дідух являється символом продовження роду людського. Він зазвичай стоїть від різдвяних свят до водохрещі. Він також символізує багатство, мир, злагоду і добробут цієї оселі.
Перед трапезою звертаються до Бога з молитвою, а зранку чекатимуть на колядників. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.